Шановне панство, всім привіт-привіт! Мої вітаннячка, миру добра. У нас прилітає спеціальна пропозиція, дуже смачна. І тому ми зараз її будемо відкривати і дивитись, що в ній є. У нас тут є три чорні скриньки, три мега, один відпад, два лота барабана, три містика первого рівня, дві тисячі, ну і і цей котик, собачка, що воно таке, непонятне. Тому, надіюсь, вам сподобається. Не забуваємо про вподобаєчки, підписки і коменти. Ай, момент. Так, ну що, друзі, пропозиція в ангарі. Давайте спробуємо її пощупати, що вона дає, чи варто її придбати. Самі все подивитесь. Я думаю, на одному мені таки прилітає. Тому вам буде цікаво, так? Е, з чого почнемо? Ну, давай, напевно, з чорних скринь. Що вони нам дадуть? Перший рівень. Перша скринька проходу не дає, але дає максимум. Непогано. Друга. Хоча б з одної пройти кудись далі. Ну, не хоче, дає перша. Знову первого і чотириста. І третя також не дає проходу і дає сто. Ну, дев'ятсот золота вже в нас є. Давайте далі дивитись. Що в нас далі може бути? Давайте відразу, напевно, ці барабани ще прокрутимо. А вдруг, да, щось цікаве випаде. п'ятнадцята, по-моєму, не було в мене цієї кулі. Можливо, буде гарна. І двоєчка. Ну, двоєчка вроді би була. Зараз подивимось. Да, дві двоєчки. І п'ятнашечки не було. Добре. Що ще з нас такого цікавого? Ну, давайте містики спробуємо. Спробуємо містики. Можливо, вони нам щось принесуть. п'ятдесят тисяч кредитів. Ну, ні про що. Ні про що. чотири тисячі. Ну і давай третій щось закріпи сертифікатиком. Ай, сто золота. Ну, золото добре, але, як кажуть, маловато буде. Ну і да ладно. І що? Давайте, у нас є три мегаканта. Давно вони мені нічого не давали. Тому понадіємося, три нагороди, зразу зрозуміло, що нічого не буде. Ну, зато буде компенс.
триста п'ятдесят дало. Давай довгеньку цепочку. Ні. тисяча двісті п'ятдесят це з компенсацією. І фінальний мегаконтейнер. Давай, давай, давай. чотири нагороди. Ну, вільний, ну двадцять тисяч. Краще б якийсь танчик. Ну добре. двісті п'ятдесят золота. І фінал. Наш фінал. Контейнер відпад. Хотілося б отримати десятку, яку-нибудь кару або взагалі що-нибудь цікаве. п'ять нагород і п'ять тисяч. Забираємо. Ну тут відпад дійсно став гарним відпадом. Тому будемо рахувати, що ця пропозиція більш-менш окупилась. Ну, що я вам скажу, десь в районі десяточки залутав. Непогано. Надіюсь, вам буде вести не гірше, ніж мені, а то й краще. Не забуваємо підписуватися, ставимо подобаєчки і писати коменти. Вам всім бажаю міцного здоров'я, наснаги, всім удачі, всім па-па.